Але я то люблю їхати і слухати радіо, ранкове радіо. І от така пісенька, якраз під вестерни, ковбойська. Я собі йду по селах, і воно все дуже-дуже-дуже круто. Гарний день сонячний, хмарки. Ну, правда, я ремонтую обриви, як завжди, але настрій поки ок. Бокс висить. На весу бокс. Ремонтний, але воно буде працювати. Кайф.
Я вже зробив підключення зранку і зараз буду заміряти швидкість. Burst limit сняли. А ну чи буде по джепону під 1 гіг, а ну 900 з копійками Archer C80 витягує. І мала жінка кума, і кум мав ідею зашити кабель в стелю і не лишити запасу, і ще й при тому зламати патчкорд. Зараз будемо на весу пробувати щось підварювати. Ну, варіантів немає, тут це все варю на весу. Підтримую одною рукою сам. Вроді би получилося. Вже заплавляю гільзу і збираю касетку. Касетка готова, на адаптер вона готова. Маємо сигнал, зараз я підключаю до онушки, і епонівська онушка ExtraLink піднімається.